Для наших чоловіків, щоб не воювали, щоб все було добре, тому що якщо взяти вже вглуб вкопатись, то і Україна, і Росія то є один спільний слов'янський народ, у нас одні спільні корені. Ось, і в принципі воювати нам немає чого. І ми би хотіли от зробити, провести сьогодні таку акцію, от іменно з жінок, що ми за мир і за те, щоб не було війни. Такого плану.
Так, також ми е, хотіли би сказати чоловікам, щоб вони вгамували свої амбіції, тому що ми справді хочемо, щоб вони були нашими захисниками, а не вбивцями, крово, не проливали кров. Ми хочемо, щоб нарешті е, була в нас е, спокій, гармонія, мир.
Наші народи дружили між собою, так, і їздили до, друг до друга в гості.
Так. Є ще, є ще така, <laughs> так, є ще така старовинна мудрість.
На вареники і на борщ.
Чого хоче жінка, того хоче Бог. А ми, жінки, ми хочемо миру, ми хочемо спокою, ми хочемо свободи і процвітання. Тому, любі чоловіки, послухайте, будь ласка, нас. Ми хочемо миру.
Тобто, яке ваше бачення розв'язання цього конфлікту от в Криму?
Ми думаємо, що якщо е, з любов'ю е, віднестися до навіть до вояк, вони повинні таки опустити зброю і вирішити це все максимально мирним шляхом, тому що йти брат на брата зі зброєю — це дуже неправильно. Тільки любов'ю та миром можна це все вирішити.
Ну, ми вирішили просто, що ні одна жінка, ні в, ні в одній країні, ні одна народність, ні, ніхто не хоче війни, ні, ніхто не хоче посилати своїх дітей, своїх чоловіків рідних і коханих на війну і так далі.